Так, всім добрий день. Сьогодні хочу зробити такі пончики. Е, Значить, для цього мені треба, я взяла п'ятнадцять грам дрожжів. Зараз я заливаю їх водичкою, тут грам шістдесят води, в мене тепленької, так? Я їх трошечки, то, щоб вони активірувалися, дрожжі. Ось так. Так, сюди я відправлю дві столових ложки сахара. Ось так. Неповних таких. Так. Так, і сюди з общего количества муки я добавляю пару ложек муки. Ось так. Так. Так, картошку я потовкла і відправляю в муку. Так, сюди я відправляю дрожжі. Ось бачите, як гарно подошли вони. Сюди. І п'ятдесят мілілітрів олії. Так, все, місимо тісто. Так. Так, тісто я в миски промісила, тепер підпиляю стіл мукою і трошки тут іще його підмішу. Так, ось таке вийшло тістечко, бачите? Тепер смазую миску цю саму олійкою і кладу тісто. Все, і несу, накриваю, несу на розстоєчку десь на час. Так, тістечко подошло. Дивіться, як гарно. Викладаємо.
Так, ну ось так тепер може даже этим шкребком можна так раз. Ось шкребочком, пожалуйста. Так, накачала я пончиків. Хай тепер підходять і будемо переходити, перейдемо до плити і будемо жарити. Хай підходять. Так, наливаю олійку. Ну, так, щоб плавали наші пончики. Не знаю, скільки тут її. Так. Тепер кладемо слідуючі. Ось так. Крендельки. Ось так. Так, ну що хочу сказати, що це вкусно, звісно. У кого є желання, приготуйте. Ну, я на цій нотці з вами прощаюсь. Мира, добра. До побачення.